А що таке от в порно, якийсь або жанр, або якесь відео, що ти подивилася і подумала: вау, це вже перебор.
Ну, є така порностудія Legal Porn.
Угу.
От там, мені здається, самі жестяки знімаються, що це все перебор. Тобто там немає з класики, я не знаю, там такого немає. Там все починається від мінімум, я не знаю, double anal, triple anal, там double penetration, і ще купа 6-7 типів на тобі, і там по два члена в кожній дирці.
Ой-ой.
Ну, коротше, то ужас.
Ой-ой, ой-ой.
Або ще сцяють на тебе, наприклад, або кінчають.
Ну, то, ні, то вже перебор. <laughs>
Да, є таке, наприклад, букаке. Теж сайт дуже жорсткий, там сексу немає, типу дівчина просто сидить і з відкритим ротом, і її всі кінчають, да, і десь там 20-30 людей.
По черзі ходять, та.
Поки всі не вкінчають, то вона тримає як чаша. Типу, воно має тримати її
Йой-йой.
Вона не має права ковтнути.
рот як чашу. Ні.